Малята, доброго ранку! Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте, хто до нас завітає в гості. На сметані замесили, на вікні голодили, круглий бік, скок-скок, покотився колобок. Малята, хто завітав до нас у гості? Колобок. Із якої він казки? Про колобка. Хто спік колобка? Бабуся. Куди він утік? У ліс. Кого першого зустрів колобок у лісі? Що хотів зайчик з ним зробити? Яку пісеньку заспівав колобок зайчику? Я по засіку метений, я із борошна спечений, я й від баби втік, я від діда втік, то і від тебе втечу. Малята, кого зі звірів колобок ще зустрів у лісі? Вовк, ведмідь, лисицю, і покотився колобок далі. Малята, а ви знаєте, що колобок загубився і йому потрібна наша допомога? Він хоче повернутися до бабусі та дідуся. Давайте допоможемо колобку повернутися додому. Намалюємо колобка, який котиться по доріжці. Малята, подивіться на нього і скажіть, на яку геометричну фігуру він схожий. Круг. Якого кольору? Жовтого. А зараз ми підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Я печу, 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 дітям всім по колобку, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, колобки, у розтопленій печі. Буду Даню, буду Катю колобками пригощати. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарба жовтого та коричневого кольору, серветочка. Малята, а допоможуть нам намалювати наш пальчик-чарівник. Погляньте, я набираю фарбу жовтого кольору пальчиком і починаю малювати колобка. Ось так.
Малята, а зараз ми з вами намалюємо доріжку. Я набираю фарбу коричневого кольору пальчиком і починаю малювати. Колобок покотиться по доріжці і повернеться до бабусі і дідуся. Малята, після малювання витираємо пальчик серветочкою. Малята, колобок дякує вам за допомогу.